Відтепер це буде і ваш улюблений пиріг. Готуємо молоко 300 мл, довести до кипіння, одне середнє яйце, цукор 60 г, дрібка ваніліна, крохмаль кукурудзяний. Додаю трохи гарячого молока, повертаю в кастрюлю, ставлю на плиту заварити крем. Як тільки закипить, варити впродовж 4 хвилин, постійно помішуючи на помірному нагріві плити. Масло вершкове 25 грамів, плівкою в контакт і охолодити. Вишня 400 грамів, цукор 100-120, залежить від кислоти, кукурудзяний крахмаль 25, все це заварити. Також 4 хвилини постійно помішуючи плівкою в контакт і охолодити. До борошна додаю 7 грамів розпушувача, дрібку солі, 180 грамів вершкового масла охолодженого, перетираю все це в крихту, 80 грамів цукрової пудри, одне яйце і обов'язково цедру апельсина, повірте, додайте, ще приблизно 2 столові ложки соку, замісити тісто. Розділити на дві частини, та що менша в плівку і в морозилку, а цю розподіляю по формі. Бортики роблю приблизно в 1 см в 1,5 і в холодильник на 20 хвилин. Вишня охолола, охолоджену вишню на тісто, теплу гарячу вишню не додавайте на тісто. Крем доволі гарно охололо тісто, натираю і в духовку. Простояв він у мене в духовці 40 хвилин при температурі 180 до повного охолодження і насолоджуємося, як завжди. Смачного!